Так, доброго дня. Сьогодні хочеться трохи розповісти про гідрореверс. От ми, ми сидимо в тракторі Deutz Fahr, Agrofarm сто п'ятнадцять і гідрореверс. Зазвичай механічний реверс стоїть, механічний важіль зміни напрямку руху, а це гідрореверс, електрогідравлічний важіль зміни напрямку руху. От ми заводимо зараз трактор, все в нейтральний, вижили зчеплення, завели трактор. Щоб вмикнути передачу, можна натиснути ножний, ножне зчеплення або ручний, отут є ззаді на кулісі. От ми його вмикнули, ручник зняли, от видно він. Ну і все. Даємо газу і просто без зчеплення, дивіться, без зчеплення трактор поїхав. Трактор поїхав, все, ніяких зміна. Зміна напрямку руху. Також не витискаючи, не вижимаючи зчеплення.